Що таке інсульт, і щоб не втратити час і допомогти собі.
Добре, то що треба робити, щоб не втратити час?
Значить, хочеться ще раз нагадати нашим пацієнтам і мешканцям нашого міста, щоб вони були більш уважніші до свого здоров'я і до своїх відчуттів, які виникають у хворих при захворюванні на інсульт. Перш за все, це якщо у людини виникло раптове запаморочення, нудота, поклики до блювоти, які не одноразові, а багаторазові, різкий головний біль, затерпання чи слабість м'язів в кінцівці чи в обох кінцівках, порушилась мова, чи раптово виникла асиметрія обличчя, звичайно, що це є основна ознака, перша ознака, що у хворого щось не так. Треба щось робити, а не чекати, може пройде, ляжу, посплю, а на ранок подивимося, що буде. Звичайно, що треба викликати чи дільничого лікаря, сімейного лікаря чи терапевта, а в першу чергу це викликати швидку допомогу, яка, звичайно, зразу ж зреагує і надасть невідкладну допомогу, відправить пацієнта до шпиталю, тоді час буде не втрачений у пацієнта, що дає можливість зменшити ризик інвалідності і легший вихід з цієї хвороби.